Схожі, немов дві краплини, та разом з тим по-своєму унікальні. В Івано-Франківську стартував конкурс двійнят-близнят. Привернути увагу до подвійного батьківського щастя вирішив журнал «Like». Адже вже за 2 місяці глянцеве видання святкує свою другу річницю.
Потрібно надіслати в нашу редакцію фотографії якісні своїх малюків. На сайті відбудеться голосування, і ті дітки, які наберуть найбільшу кількість голосів, потраплять на сторінки журналу, а також отримають подарунки від наших партнерів.
Кожен сам за себе чи все-таки завжди разом. Про такі тонкощі знають лише батьки двійнят-близнят. Всі яскраві моменти пустощів увіковічнюють на фото, тому з радістю готові поділитися найяскравішими миттєвостями життя своїх малюків.
Двоє діток – це подвійне щастя, і я завжди стараюся ловити кожний момент, як зростають двоє моїх донечок, як вони між собою спілкуються, вчаться ходити, їсти, бавитись. І тому я дуже рада, що є такий конкурс, в якому я можу показати ці щасливі моменти, і щоб всі захотіли обов'язково теж мати близняток або двійняток.
До фотоконкурсу двійнят-близнят охоче долучилися партнери журналу «Like». Магазин розвиваючих іграшок «Сократ», львівська майстерня шоколаду, піцерія «Тіп-Топ» та ресторан «Піцерія Фраголіні» охоче нададуть призи для семи переможців. Тому не зволікайте, надсилайте світлини своїх найдорожчих до 15 жовтня включно та дозвольте розділити свою подвійну радість із читачами «Лайку».